А скажіть, де ви зараз перебуваєте? Можливо, на ігровому майданчику або вдома. Звісно, рідна оселя найбезпечніше місце для маляток. Але ж ви іноді буваєте і поза межами дому. Наприклад, коли ви ходите у двір погуляти, їдете з батьками у інше місто Так, малята? Сьогодні ми з вами і поговоримо про те, як мають діточки поводитися на вулиці, щоби з ними, тобто з вами, не трапилося лиха. А щоб не потрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним. Вам цікаво, що це означає? З'ясуємо це питання, розглядаючи картинки. Ось дівчинка переходить вулицю. Іде вона переходом із мамою, міцно тримаючи її за руку. І мама, і дівчинка уважні. Вони стежать за світлофором і йдуть через дорогу, не відволікаючись. Як ви гадаєте, чи правильно, чи обачно поводиться дівчинка? Поясніть свою думку. Звісно, що правильно. Дівчинка переходить вулицю, міцно тримаючи маму за руку. І вони йдуть через дорогу, не відволікаючись. А тепер погляньте на наступний малюнок. На ньому ми бачимо хлопчиків. Хлопчики теж, ніби йдуть пішохідним переходом, але лихо, малюки поводяться так, ніби вони не посеред проїзної частини, а на лавочці в дворі, сміються, граються. І зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. А така їх безтурботна, нерозважлива поведінка, вірогідно скінчиться аварією на дорозі та приїздом швидкої допомоги. Як ви гадаєте, чому? Які правила безпеки порушили хлопчики? Що вони зробили не так? Звісно, хлопчики неуважні та ще й необачно вийшли на дорогу самі. Малята, погляньте на наступний малюнок. Затишно і приємно малюкам гратися на дитячому майданчику. І, звісно, безпечно. Адже дитячий майданчик і призначений спеціально для того, щоб на ньому гралися. А ось дитяча гра в недозволеному місці, наприклад, на дорозі, справа небезпечна, необачний футболіст може потрапити під машину. Розкажіть, де можна і де треба гратися діткам на дитячому майданчику чи на дорозі. Хто із малят на картинках чинить обачно, а хто ні? Звісно, малюкам безпечно гратися на дитячому майданчику. А ось футболіст, який грає біля дороги, чинить необачно, бо це дуже небезпечно. Малята! Ви багато вже чули про правила поведінки на дорозі. Тож давайте пограємо у гру можна не можна. А нам допоможуть позначки, круги зеленого та червоного кольорів, як в світлофорі. Ви пам'ятаєте? Зелений можна, червоний не можна, заборонено. Якщо правило вірне, то ви плескаєте у долоньки. А якщо ні, то стрибаєте. Чи можна переходити вулицю, коли горить зелений сигнал пішохідного світлофора? Так, це правильно. Чи можна, йдучи через дорогу, відволікатися, постувати, бути неуважними? Звісно, ні. На дорозі потрібно бути уважним. Чи можна гратися на дорозі або близько до дороги, по якій їздить транспорт? Ні. В жодному разі не можна гратися біля дороги? Чи можна діткам гратися на дитячих майданчиках? Так, звісно, чи можна йти через дорогу разом із дорослими, тримаючи їх за руку? Так, звісно, це вірно. Чи можна дітям перебігати дорогу самим? Ні. Переходити дорогу можна тільки з дорослими та по пішохідному переходу. Молодці малята! А скажіть, що ж це означає бути обачним на вулиці? Малята. Коли вийдете гуляти, пригадайте правила поведінки на вулиці. До нових зустрічей, малята.